Річниця. 3 роки разом. Я замовив її улюблені ролі, купив квіти, приніс пляшку вина, яку ми відкривали в першу ніч нашого знайомства. Вона мовчала, не їла, сиділа з опущеними очима, гралася з виделкою. «Ти щось не таке замовив?» – спитав я. «Ні, ні. Все смачно, просто день якийсь важкий». Я не став допитуватись. Обійняв її, ввімкнув наш плейлист, на якому був трек, під який ми вперше поцілувались. Вона розплакалась. «Що сталося?» – м'яко спитав я. «Нічого, просто емоції». Вона пішла в ванну. Я залишився сам. Її телефон лежав на дивані. Міг би не брати. Але відчував щось не те. Я не шукав нічого. Просто відкрив останнє повідомлення в Інстаграм. Там було: «Я досі пам'ятаю цю дату. Сьогодні був би наш рік. Шкода, що не склалося». Вона не відповіла, але поставила сердечко. Я перечитав кілька разів. Наш рік. Який ще рік? Ми разом вже три. А цей, я не знав його, не впізнавав ні ім'я, ні аватар. Поки я дивився на екран, вона вийшла з ванни. Побачила телефон у моїх руках, злякалась. Потім опустила голову. «Ти коли?» – почав я, але не закінчив. «Торік. У нас тоді були проблеми. Ти був зайнятий, ми не говорили тижнями. І він був поруч». Я сів. Все крутилось в голові, вона зрадила. І навіть у день нашої річниці думала не про мене, а про нього. Мені не було боляче, було порожньо. Я встав, узяв куртку, вийшов. Вона кричала щось услід, але вже не доходило, бо те, що мало значення, давно згасло. Той вечір я запам'ятав не як річницю, а як день, коли мій світ перестав бути нашим.